14 січня, Експрес-новини на часі, у студії Вікторія Ярмолюк. Далі найактуальніші події України, Волині та міста. Рада безпеки ООН рішуче засудила жахливий обстріл під Волновахою. Різдвяна вечеря для одиноких. У міській раді звучали щедрівки та посівали. Дітей у центральній лікарні потішили солодощами та подарунками. Про це і не тільки, далі у випуску. Прес-центр АТО повідомляє, що ситуація у зоні проведення антитерористичної операції стабілізувалася і має тенденцію до зменшення кількості та інтенсивності обстрілів.
Розпочинаючи з 18-ї години вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку незаконні збройні формування 18 разів здійснили обстріли позицій наших сил, повідомляє «Українська правда» із посиланням на штаб АТО. Місцем найбільшого загострення залишається район Донецького аеропорту та населені пункти поблизу нього. О 23-й годині бойовики піддали обстрілу метеовежу летовища, після чого кілька разів обстріляли позиції українських військових навколо аеропорту. Із мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл українських опорних пунктів поблизу населених пунктів Старомихайлівка, Таранчук, Архангельське, Тоненьке, Малоорлівка, Ленінське та Щастя.
Рада безпеки ООН рішуче засудила жахливий обстріл терористами автобусу під Волновахою, в результаті якого загинули мирні жителі.
Відповідну заяву Радбез прийняв під вечір вівторка в умовах дипломатичного супротиву делегації Російської Федерації, повідомила наближена до процесів прийняття рішень в штаб-квартирі ООН. Йдеться на «Українській правді». Члени Ради безпеки найрішучішим чином засудили вбивство 11 і поранення 17 цивільних осіб, у тому числі жінок і дітей у результаті обстрілу 13 січня цього року пасажирського автобуса у Волновасі Донецької області, наголошується в документі. У цьому зв'язку члени Радбезу висловили глибоке співчуття сім'ям загиблих та наголосили на необхідності проведення об'єктивного розслідування і притягнення до відповідальності винних у цьому діянні. У заяві вони також наголошують на необхідності суворого дотримання мінських домовленостей від 5 та 19 вересня минулого року.
В церковній хаті Свято-Георгіївського храму селища Голови відбулась традиційна різдвяна вечеря. Цьогоріч настоятель храму запросив до сімейної трапези одиноких односельчан.
Про це у соцмережі «Фейсбук» повідомив настоятель храму Свято-Георгіївського ієромонах Ніфонт. Селищний голова Сергій Гарбарук як співорганізатор забезпечив доїзд голобчан. Храм хоча й знаходиться у центрі селища, та для декого піша хода навіть на кілька сотень метрів стала би непростим випробуванням сил. Плану трапези не існувало, отець Ніфонт каже, що для цих людей не потрібно щось заздалегідь планувати, кожен з них багато пережив у своєму житті. Тому має чим поділитися і забарвити вечір, повідомляє видання «Під прицілом». Проте три групи колядників, дізнавшись про підготовку до різдвяної вечері, самі запропонували вітання. Хтось колядував, вірші декламував, а хтось, спостерігаючи, витирав сльози. Найбільшу відраду учасники трапези отримали від зустрічі один із одним, адже усі є голобчанами. Свої юні молоді роки люди проводили разом, працювали та життєві обставини закрили кожного у його домівці на самоті. Ніхто не поспішав додому, церковний будинок зігрів усіх. Отець Ніфонт пообіцяв подякувати громаді від імені учасників трапези за приготування смачних страв. Нарахували 15, дай Бог побільше таких зустрічей. Можливо, не завжди за таким багатим столом, але поряд один із одним. Через усе життя в ім'я Христове.
Літературно-меморіальний музей Лесі Українки, що в Колодяжному, відвідали учні міста Кремінна Луганської області, які на прохання облдержадміністрації проводять канікули у Луцьку.
Про це повідомляє сайт обласного краєзнавчого музею. Діти познайомилися із документами, фотографіями, автографами, першодруками, творами образотворчого мистецтва, які стосуються Лесі Українки, родини Косачів в експозиції літературного музею, меморіальними речами у сірому і білому будинках. Для гостей була повторена лялькова вистава за мотивами оповідання Олени Пчілки «Забавний вечір», завдяки якій луганчани оцінили творчу майстерність письменниці, познайомилися з її поглядами на соціальні відносини у суспільстві, впевнилися у необхідності допомоги більш успішних людей малозабезпеченим як одного зі способів реалізації успішного суспільства. Про це повідомляє сайт обласного краєзнавчого музею. У цей же день святкування Різдва у Косачів продовжилося вертепом, яке підготували маленькі й дорослі прихожани Свято-Михайлівського храму Київського патріархату села.
Різдвяними колядками, новорічними щедрівками і віншуваннями привітали міського голову, його заступників та представників виконавчих органів міської ради, працівники Нововолинського палацу культури. Незвично розпочався робочий день для працівників Нововолинської міської ради у середу, 14 січня. Сюди за доброю традицією завітали перебиранці. Найважливіше і незмінне протягом багатьох віків на старий новий рік є обряд посівання, під час якого посівальник бажає господарю всього найкращого у новому році. На щастя, здоров'я і на достаток посівали в міській раді.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік. Хай ваша хата буде радістю багата. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
На щасливу нам дорогу заспіваймо славу Богу.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, пан володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
За імпровізованою виставою присутні спостерігали з задоволенням, щиро дякували щедрувальникам за хвилини святкової радості.
Я дякую вам за те, що ви нам побажали і щастя, і здоров'я, і миру, що сьогодні дуже актуально, миру і добра. Я навзаєм вам також бажаю всіх гараздів, хай Господь Бог оберігає всіх нас, хай буде перемога і мирне небо над Україною, щоб цього року закінчилися всі негаразди, щоб ми розбудовували свою державу, наш Нововолинськ, який також переживає важкі часи, але ми переможемо.
Керманич міста також висловив сподівання, що наступного року щедрувальники також не оминуть стіни міської ради. Ті ж, в свою чергу, пообіцяли, що не зрадять багаторічній традиції. Дід Мороз та Снігуронька завітали в дитяче відділення, аби привітати з Новим роком та Василем. Візит казкових героїв і солодкі подарунки стали приємною несподіванкою для малечі.
Такий новорічний сюрприз для дітей, які на зимові свята змушені перебувати у лікарні, вже понад 10 років організовує міська влада. Вітаючи малечу з новорічними святами, міський голова Віктор Сапожніков насамперед побажав здоров'я та швидкого одужання.
Ще є дітки, які, на жаль, сьогодні не бігають на вулиці, або не йдуть в садочок, або в школу, бо так сталося, що ви захворіли, тобто ви. Я попросив Діда Мороза, щоб він взяв з собою подаруночки і вам їх вручив, бо ж сьогодні старий Новий рік. Я хочу вам побажати здоров'я міцного, щоб ви швидше одужали, і хто до учоби, хто в садочок, щоб ви радували своїх батьків, дідуся, там, бабцю свою, або вихователів своїх, або вчителів, і все у вас ладилося, щоб швидше в Україні закінчилась та війна, щоб ви ніколи її не бачили, не брали зброю в руки. Це стосується чоловічої статі. Дівчатам, щоб все було добре, щоб були такими гарними, веселими, красивими, слухали своїх батьків і радували всіх нас. Я бажаю вам всіх-всіх гараздів, більше посмішки, більше настрою гарного, щоб все у вас було гаразд. Бо ви наше майбутнє. І ми надіємося, що ви будете українцями з великої букви.
Дід Мороз і Снігуронька привітали маленьких нововолинців зі святами і подарували їм солодощі. Дітвора повіншувала гостей і якнайшвидше заходилася відкривати святкові пакунки. І хоча солодощам малеча рада, та головне їхнє бажання бути здоровими, цього їм і бажаємо.
Сьогодні під час прес-конференції для місцевих ЗМІ свої враження від зустрічі у міністерстві розповів Віктор Сапожніков. Він наголосив, що під час переговорів із шахтарями Демчишин так і не відповів на питання, коли нововолинським гірникам виплатять борги, і залишив відкритим іще ряд важливих питань. Більше про хід зустрічі у Києві розповість Вікторія Магдисюк.
Чи можливий в Україні шахтарський бунт? Така тема брифінгу, котрий відбувся вчора у Верховній Раді і був ініційований народним депутатом від 19-го округу Ігорем Гузем. У своєму виступі нардеп наголосив, що на часі якомога скоріше добудування 10-ї шахти.
У зв'язку з тим, що немає закладених коштів на будівництво нашої єдиної шахти, яка будується в Україні, 10-ї, і сьогодні під загрозою дві шахти, перша і дев'ята в нас в Нововолинську, є величезна загроза, що 4,5 тисячі шахтарів будуть на вулиці. Тому ці цілі шахтарські колективи вже провели декілька перекриття дороги у нас території виборчого округу номер 19 поблизу Нововолинська. Сьогодні вони тут спілкуються зараз в даний момент з Міністром енергетики вугільної промисловості паном Демчишином. І ми всі разом хочемо добитися, аби в лютому місяці при перегляді бюджету були передбачені кошти на добудову шахти номер 10 в місті Нововолинську. В цьому році не було закриття шахт номер 1 і 9, але ж йшла поступова реструктуризація, і ми мали ясність і зрозумілість від уряду, від парламенту, від міністерства профільного, що робити нам в Нововолинську, на Волині з вугільною галуззю.
Ініціативна група шахтарів сьогодні продовжує працювати у Києві. Ми зв'язалися з одним із її представників, аби дізнатися, якими ж були результати вчорашньої зустрічі з міністром палива та енергетики Володимиром Демчишиним, який настрій шахтарів і що, власне, відбувається сьогодні.
Каждый, ну, почти каждый имел возможность выступить там одну, полторы, две минуты. Вот. Сначала дали выступить, скажем, нам, членам инициативной группы, простым рабочим, вот, а потом выступали все остальные. Значит, были выслушаны внимательно. Очень многие факты, которые мы изложили, они как бы были открытием для нашего министра угольной промышленности Демчишина. О многих он не слышал. Вот. Он, допустим, не знал, допустим, что уголь мы продаем по более низкой цене, чем ему озвучивали. Он говорит, я был уверен, что уголь продается по 1250 гривен. А мы говорим, да какой уголь давно уже продается, и уголь не продается по такой цене, по более дешевой цене продается. Вот. То есть затем мы озвучили проблемы. Три проблемы основных, которые знают все. Это так, задолженность по заработной плате, это самая ближайшая вот проблема, которая уже давит нас. Финансирование 10-й шахты, которая просто необходимо в полной мере продолжить. И не закрывать шахты, пока первый девятый, пока не будет построена 10-я шахта и будет произведен безболезненный перевод людей, без потерь, перевод людей со всех шахт, которые закрываются, на 10-ю шахту. Значит, мы говорили, технически решить это возможно. Единственное, что нужно финансирование 10-й шахты в полном объеме. Чтобы закопать 1,5 миллиарда гривен, значит, уже освоенные мощности на 10-й шахте, это вообще преступление. Кто их простит? По какому праву такие вещи могут делаться? Значит так, нас выслушивают, с нами сотрудничают депутаты. Они нам очень хорошо помогают. Вот, в частности, Гусь Игорь Владимирович, ну, скажем так, он отрабатывает свой хлеб и той вотум доверия, который его избиратели дали ему, выбрав депутатом. Поэтому он старается, и так должно быть. Депутат должен работать для людей. Вот. Люди работают для депутата, выбирая его, а депутат работает для людей, создавая законы и поддерживая их в своих законных требованиях. Будет проводиться Акции, которые покажут, что угольная промышленность и просто шахтеры имеют проблемы, и эти проблемы просто необходимо решать. А то, что мы здесь находимся, это вообще прекрасно, потому что речь не идет на уровне каких-то там кулуарных решений, кулуарных разговоров, там междуусобщиков. Один и тот же директор приезжает, один и тот же генеральный приезжает, разговаривает с одним и тем же там чиновником, они, значит, так как семейные отношения уже получаются. А то, что мы появились здесь, это совсем немножко взбудоражит их. Были эмоциональные всплески, были эмоциональные всплески со стороны всех выступающих. Это и со стороны наших, значит, славных профсоюзов, которые наконец-то проснулись и стали там что-то отстаивать наши права. Это и со стороны, значит, депутатов, которые достаточно в резкой форме высказывали свои претензии к чиновникам по той причине, что они довели нашу угольную промышленность до такого состояния. Это ж не просто, это не вопрос вчерашнего дня, который возник внезапно, вот, ну, вчера его не было, а сегодня он появился. Это все назревало исподволь давно. И поэтому, значит, все это должно было решиться быстро и безболезненно. Плохо то, что довели именно до такого состояния. Вот сейчас, в данный момент, мы находимся перед заседанием, значит, у заместителя Демчишина Зюкова Юрия Евгеньевича, вот, на котором будет решаться вопрос финансирования и технической возможности. Здесь сейчас присутствуют директора шахт, присутствует генеральный и присутствует, по-моему, там бухгалтер шахты комбинаторский. Вот. Наши представители, значит, инициативной группы и, естественно, профкомы.
Також сьогодні під час прес-конференції з місцевими ЗМІ свої враження від зустрічі у міністерстві розповів міський голова Віктор Сапожніков. Він наголосив, що під час переговорів із шахтарями Демчишин так і не відповів, коли нововолинським гірникам виплатять борги, і залишив відкритими іще ряд важливих питань.
Якщо говорити про поїздку на Київ, то і результати цієї поїздки, то у мене складне і подвійне відношення до результатів, але по порядку. Перш за все, я їздив не один. Ця поїздка підготовлена як нашим головою облдержадміністрації Гунчиком Володимиром Петровичем, так і народним депутатом Гузьом Ігорем Володимировичем. Прийняли участь в цій зустрічі у міністра уже зазначені особи, я як міський голова, голова теркому профспілки Калістратов Юрій Іванович, директор Волиньвугілля Гарбузюк, потім керівництво 10-ї шахти, це Солоб і Дук, І ще 6 наших звичайних шахтарів, які, ну, можна назвати ініціативна група або страйком. 6 чоловік, назву декілька прізвищ, такі як Макарчук Богдан, Макарук Антон Петрович або Махамеджанов Анатолій. Ну і ще ряд хлопців, яким не байдуже і власна доля, і доля шахтарів нашого Нововолинська. Спочатку відбулася зустріч у міністра. Вона була ширша, ніж я сподівався, тобто там були представники не тільки Волині, а і були представники Львіввугілля, був львівський губернатор, депутати Верховної Ради, які з Львівщини, от по Сокальському округу, по Червонограду і ряд інших. Був генеральний директор. Представників трудових колективів я не бачив. Навіть були зі Сходу представники, депутати Верховної Ради з тих вугільних регіонів, які не підконтрольні, верніше, підконтрольні України. Тобто нарада відбулася досить широка. І це вже дуже добре. Це позитив, що нас уже слухають і прислухаються. Досить конструктивно виступив Володимир Петрович Гунчик. Він запропонував, як ми повинні в даному випадку діяти. Бо просто сказати, от нема дотації ні на будівництво, наприклад, 10-ї шахти, або дотації на різницю собівартості тони вугілля. Бо ж всі ми знаємо, що тарифи на електроенергію галопують, особливо для промисловості. Вони ростуть вверх, а от ціна вугілля залишається та сама. І тому, якщо говорити за те, що необхідно перейти на госпрозрахунок, то треба тоді стабілізувати ціну вугілля, і вона повинна відповідати ринку. От зі Львова, наприклад, задавали питання міністру, до речі, на ряд питань так і не отримана відповідь. І це вже я би відніс, от тому подвійно я відношусь до цього, бо якось, ну, коли не отримуєш відповіді конкретної, це вже негатив. От питання, чому, наприклад, купували вугілля по 1600 за кордоном, а львівське вугілля, от така прозвучала інформація, за 1100 не хотіли брати. Чому, наприклад, везеться вугілля зі Сходу, з Павлограда на Західенерго, яке вже приватизовано, а туди входять такі електростанції, як Добротвір і Бурштин, І ці електростанції були, значить, під волинське і львівське вугілля, а везеться з Павлограда. І в той же час, наприклад, наше вугілля ми вже зараз пробуємо відправляти на схід. Ну хіба це економічно доцільно? І там потім починаються різні ігри. То до якості починаються якісь претензії, то ще якісь речі. От. І вибраковка йде, неприйомка того вугілля. Різниця непонятна і незрозуміла в ціні того вугілля. Ми запропонували, от Володимир Петрович запропонував, давайте рахувати. Давайте сідати не просто от все, от переводимо там в третю групу, першу і дев'яту шахту. І казати, що це дуже добре. Ну як же ж це дуже добре, коли на це також треба державні кошти? Я передав міністру листа, який написали п'ята шахта, яка закривається. Свіжий приклад, не треба заглядати в 90-ті роки. Там сьогодні 21 чоловік і з вересня місяця не отримують заробітну плату. Я підійшов до Захаренка, це голова управління по реструктуризації, тобто, власне, по закриттю шахт, і кажу, так і так. Він каже, я вам більше скажу, вони вже 4 місяці не мають заробітної плати, но вона не проглядається на січень, лютий і березень. Так що ж ми говоримо, що це дуже добре, третя група, і що це, ну, цивілізоване якесь закриття шахт. Крім того, ну, якщо люди будуть звільнені, вони ж підуть в центр зайнятості, і це також з державної казни будуть іти гроші і виплати. Як заявив прем'єр-міністр, в лютому місяці буде переглядатися бюджет. І це зрозуміло, бо новий бюджетний кодекс, значить, нові податки. Невідомо, як вони запрацюють і як буде наповнення бюджету, але бюджет буде переглядатися. І він буде переглядатися в сторону збільшення видатків. Тому я звернувся до депутатів Верховної Ради, будь ласка, не загубіть всю вугільну галузь України. Бо, як я говорив, більше як 270 шахт було під час радянської України, під час незалежної України залишилось 94. Зараз в тій зоні, яка контролюється Україною, залишилося 34 шахти. Це дуже мало. І якщо шляхом приватизації або закриття, значить, то залишиться, ну, всього в приватних руках може до 10 шахт. Тобто вугільної галузі практично не буде. Я говорив, що це не є політика незалежності в енергозабезпеченні України, а саме це ліквідація шахт. Ще один нюанс, який мені також не зрозумілий. От чому до 1 січня і якісь кошти були на 10-ту шахту, і на дотацію собівартості тони вугілля.
Це що, так легко ми жили минулий рік? Навпаки, почалася війна, треба було ставити армію на ноги, треба було її обмундірувати, дати техніку і так далі, і так далі. Ну, ніби ж і ситуація в АТО вже стабілізувалася, ніби армію підняли. І вдруг з 1 січня стало все погано, вже нема ніякої дотації. Ну, вертаємося до коаліційної угоди. Коаліційна угода до 2020 року, от саме закриття і приватизація, це 5 років. І ми розраховували, що, наприклад, 20%, бо розділити 100%, да, на 5 років, 20% менше, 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 і поступово вийти на самоокупність або інші речі. Ну, цього не зроблено. Повинні бути якісь перехідні етапи. Повинно бути, значить, все прораховано. Як бути з людьми? Шахтарі ж розумні люди, вони ж, да, їхнє завдання добувати вуголь, але вони також мислящі люди. І вони це розуміють, економіку розуміють. І те, що треба піднімати вартість вугілля, і мінімум хоча б до 1400 за тонну вугілля. Ну це ж також було не зроблено. І зараз от проголосили на слідуючий рік, верніше на цей рік, 1250. А чи це відповідає? І якщо хтось не дотягне до 1250, то, можливо, йому хоча б там 200 гривень на тонну вугілля треба додати, бо ж відповідність ціна електроенергії, затрати вугілля. Тобто питань дуже багато. А саме головне питання на сьогоднішній день, от приїхавши звідти, і я не думаю, що за цей день-два щось зміниться, і хлопці також приїдуть з Києва, ми не маємо відповіді на таке. Півтора місяця є заборгованість зарплати минулого року. Незакритий листопад 50%, грудень 100%. Та вже січень півмісяця ми прожили. І їсти хочеться щодня. І є малі діти, є сім'ї. І от питання, так за рахунок чого і коли буде погашена зарплата, відповіді нема. Ну і друге питання, так, будемо рахувати ще раз 10-ту шахту, будемо ще захищати програми і так далі, і так далі. Але за рахунок чого буде будуватися шахта? Чи це будуть державні кошти, чи це кредитні ресурси, чи це буде іноземний інвестор? Також відповіді немає. Але ж люди працюють, і вони напрацюють певну суму коштів, за яку треба заплатити. А ще за минулий рік є напрацьовані кошти, які не заплачені за будівництво 10-ї шахти. Відповіді, на жаль, також немає. Тобто на ряд питань поки що відповіді немає. Але позитив уже те, Що на самому високому рівні нас слухають, значить, змушені зважувати на те, що ми говоримо, і, відповідно, я думаю, будуть прийняті рішення. Принаймні, я сподіваюся на це. Хочеться вірити в це, вірять в це і шахтарі. Але добивати своїх прав ми повинні.
Делегація шахтарів і надалі перебуває у столиці. Завтра буде вирішувати, що відбудеться загальноукраїнський страйк гірників. Делегати запевняють, якщо за сьогодні жодних домовленостей не буде досягнуто, його проведення стане просто необхідним.
На цю мить у мене все. У студії працювала Вікторія Єрмолюк. Вітаю усіх зі святом. Нехай ваші мрії збуваються і на все добре.